Доброго вечора, ми з України. Сьогодні би я хотіла поговорити про знімання відео. Багато хто хоче стати популярним і щоб його впізнавали на вулиці і знали його. Але ви повинні розуміти, що це дуже важка праця. От ви зняли якесь відео, і воно набрало дуже багато переглядів, лайків і підписників. Але це не значить, що після першого відео вам будуть капати гроші прямо зверху. Я би хотіла вам дати деякі поради, як я блогер і як в мене так набралося багато підписників і все таке. Хочу сразу сходу сказати вам, що важливе це качество і монтування відео, і взагалі сама ідея. На Ютубі, в Тіктокі дуже багато відео про як монтувати гарно. Це навчитися треба, дуже довгий процес. Друге, те, що хочу вам порекомендувати, це знайти сервера там, де мало людей, і проходити, або зробити віпку, або купити взагалі. Третє, коли ви знімаєте розмовне відео, щоб там не було оце от м, м, о, і. Коротше, не бекали і не мекали, тому що я думаю, що людям неприємно оце слухати, коли ви отак от мекаєте. Відео повинні бути якісні і креативні, тому що якщо ви знайдете якесь відео з 2021 року, воно просто не залетить. Так, я знаю, що людям може сподобатися, але це не факт і маленький шанс того, що відео сподобається. Ще я хочу порекомендувати, щоб ви навчилися проходити Tower of Hell. Коли ви розмовляєте, люди дивляться на фон і бачите, що ваш персонаж постійно падає, і це якось не круто. Розумієте? Ми зараз розбираємо тему Roblox, якщо ви хочете знімати про це. А так, і можете просто починати, і у вас все вийде. Головне — вірити в себе.